Вітаю, шановні садівники. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Ми з вами знаходимося в старому персиковому саду. У глядачів виникло питання, чи відстрілюють молоді пагони персики на старих гілках і також внизу. Ну, давайте ближче підійдемо і побачимо. Ось у нас були зрізи. Ось тут і ось тут. І був цей стовбур залишився. На ньому гілок не було. Він пустив молоді пагони. Ось дивіться, один, другий, вон всередині третій. Ось тут на кінцях четвертий, п'ятий. Тобто відстрілює дуже добре. Ось внизу. Один, другий, третій, четвертий. Дуже добре відстрілює. Значить, ми будемо, коли його обрізати, да, он ще внизу, геть внизу, подивіться. Геть знизу пустив. Ось на слідуючий рік можна буде оцю взагалі забрати. І тут вже формувати далі звідси. Так само ось тут пустив ось молоді пагони. Тобто, якщо обновлюєте дерева, не бійтесь, обновлюйте. Персик дуже гарно обновлюється.